Сталося зовсім по-іншому. І тут, як ви бачите, пазик, який їх просто так раптово спинився на переїзді. Він не застряг. Водій ніяк не міг його завести, але всі вийшли. Вже приїхала й поліція, і всі інші, але помітили, що йде потяг. А потім потяг зробив свій удар, після чого паз відлітає. Оці от кришки з люки зверху теж відлітають. Він потягнув за собою, ще з лавочки врізався. Ну, це буде. Ох, ох, ох. Фари відлетіли. Ну, так, пошкодження сильні. Хтось з пасажирів, якщо б не вийшли, постраждали б. Але так він пошкоджений. Ну, тут ще мінус одне колесо. Де воно тут? А, ось воно де. Ну, ще мінус те, що підламало коле... деякі колеса, ну це на місці, але одного так теж викинуло. Ну, а потім приїжджає поліція і все це намагається розгребти. А далі просто приїхала поліція, а потім його відвезли на металобрухт. Ось так от виходить. І ось чому завжди маєте перевіряти автобуси, інакше о, Жигулі проїжджає. Ну, буває всяке. А там, здається, якась аварія сталася чи що. А, а що це він став тут? Якраз і Нива приїхала поліція тут. А тепер вже стало зовсім по-іншому. Лада, точніше, зіткнувся з поліцією, після чого зламався сам і пошкодив поліцію, після чого застряг на переїзді. Там же й потяг їде, тут теж якась поліція. І потяг просто, як завжди буває, зносить і ту, і тій достається. Ой, він потягнув за собою. Ой, щас, щас буде. Правда, потягнув, то ще й лавочку зараз зачепить якусь. А ні, не зачепив. Ох ти ж.
Це... Та він не просто зараз машина пошкодило, та це вже металобрухт, не, не машина. Тут все викинуло її ще й. Да. Таке собі вийшло. І так, цього разу я взяв ВАЗ дві тисячі сто сім, здається, так він називається. Ну, це просто Жигулі. І цього разу я вже взяв манекенів. І так. І ми починаємо їхати. Як завжди, машина починає їхати, щоб... але акуратно, щоб не зіткнутися з потягом або іще з кимось. Так, ой-ой, тихо, тихо, там інші Жигулі, але нічого. І цього разу, як коли вони починали їхати, то вони, не впоравшись з керуванням, зіткнулись з пазом. А далі вже ніяк не могли проїхати, а потяг їх зносить. Подивіться, що коїться, та ще й потягнув за собою. А як там паз? Що з ним сталося? Бог. Господи. Оце так удар. Ну, я думаю, тут з пазом, я думаю, з ним не так все погано. Тут хтось, хтось тут сидить тут, він зможе вижити, що не скажеш про Жигулі. Ну, цьому можна хіба що якось вижити. А куди інший подівся? А ось він. Йому шанс вижити нуль взагалі. А цього разу вже була Таврія така, чи це не Таврія, щось інше. Чайна сім'я вирішила покататися. Тут вони під'їжджають. Під'їжджає потяг, але вони від'їжджають і встигають.